Доброго дня всім, хто зайшов до мене на канал. Давненько ми з вами не зустрічалися на кухні, але зараз будемо з вами знову готувати. Я не знаю, як у вас, а у мене ось, наприклад, приходить день і думаєш, що б його таке приготувати смачненьке. І сьогодні в мене прийшла така ідея приготувати капусняк. А рецепт капуснячка мені свого часу дала невістка. Виходить смачний, ароматний. Одним словом, готуємо капусняк. А для приготування нам буде потрібно ось такі інгредієнти: цибуля, морква, капуста, картопля, кріпчик, м'яско, в моєму випадку це свине реберце, приправа, чорний молотий перчик, цукор, лимонна кислота, лавровий листочок, сіль. І ось у мене замість томатної пасти у мене кетчуп. Ось такі інгредієнти нам будуть потрібні для приготування. І ще нам буде потрібне пшоно. В саму першу чергу нам треба проварити наше м'яско. Тому я ось взяла, як бачите, ковшик. Зараз ми наріжемо м'ясо туди і ставимо на вогонь, щоб воно у нас просто проварилося. Я завжди так роблю. Ось такими кусочками нарізаєте. Щось захотілося мені капусняку. Давно не готувала, і тому зараз будемо готувати. Ой. Ось так м'ясо нарізали, набираємо воду і ставимо на вогонь. М'яско у нас ось уже на вогні, і як тільки воно закипить, минуточку буквально покипить, і я його потім промию і положу в кастрюлю. Цю каструлю, ось бачите, я набрала 3,5 літра води, теж поставила на вогонь, і нехай вона в нас помаленьку починає варитися. А ми зараз з вами займемося морквою. Ось я взяла, ось, як бачите, крупну терточку таку, і ми зараз з вами натремо моркви. Ми її натремо не всю, а натремо ось десь ось такий кусочок. Цей кусочок, ось як бачите, ми вже натерли. Я беру цей кусочок і зараз буду терти на ось такі тьорочки.
З морквою ми вже справились. Зараз займемося цибулею. Ось так беремо. Ви можете до досточки, я ось так буду різати. І нарізаємо так, як на зажарку. Перерізаємо так усю цибульку. Мені так швидше. Цибульку теж уже ми порізали. Поки ми з вами нарізали моркву і цибулю, м'ясо наше ось закипіло і вже прокипіло. Ось бачите, зараз я вам покажу. Виключаємо. І ось дивіться, що у ньому знаходиться. Тому зараз ми його промиємо і положимо в кастрюлю. М'яско, ось бачите, у нас чистеньке таке. І вже водичка теж у нас має закипати. І ложимо наше м'яско ось так в кастрюлю. І зараз до м'яса ми кидаємо картоплю. Але картоплю ми будемо кидати цілу. Тому що якщо ми її розріжемо, вона у нас просто розвариться. А так вона у нас буде ціленька і нам це буде дуже потрібно. Хтось скаже, що м'ясо вариться довше, картошка швидше. Все воно співає зваритися і виходить дуже смачно. Тому ось так кидаємо картоплю. Ложимо сюди моркву, яка нарізана на крупній терточці. Цибулька. Ось скільки ложимо до кастрюлі і ось скільки залишаємо для того, щоб нажарити зажарку. Ложимо сюди лаврові листочки. Ложимо сюди приправу і чорний перчик. Закриваємо ось так не повністю, робимо середній вогонь, щоб у нас це все не збігло. І нехай воно у нас закипає. З моменту закипання нам потрібно проварити 20 хвилин.
Кастрюлю я ось поставила на другу конфорку, а на цій конфорочці ми з вами зараз будемо жарити зажарку. Я ось поставила сковороду, зараз вона у нас розігріється. Наливаємо ось олію. З цієї сторони ми положимо ось так моркву. А тут ми положимо цибульку. І ось так будемо жарити, так виходить швидше. Ви можете спочатку пожарити цибулю, потім туди положити моркву. Ну, а я ось завжди роблю так. Виходить набагато швидше. І продовжуємо жарити. Ось до такого стану ми піджарили нашу цибульку і ось нашу моркву. І дивіться, що ми зараз з вами будемо робити. Беремо кетчуп і ось так видавлюємо сюди. І тепер все ось так разом перемішуємо. І ось так хвилиночку ще прожарюємо. Все, наша зажарка вже готова. Виключаємо вогонь. І ось так нехай вона у нас тут ось так сама в собі дожарюється. Тим часом, як бачите, у нас закипів наш капуснячок. І з моменту закипання, ось так він має у нас прокипіти 20 хвилин. А ми зараз з вами займемося капустою. Нам потрібно її ось так нарізати ось такими кусочками. Зараз я вам покажу. Так, цю верхню ми знімемо. Це нам не потрібно. Ось такими кусочками нарізаємо нашу капусту. І тепер нашу нарізану капусту потрібно перекрутити на блендері.
Ось до такого стану ви маєте перекрутити капусту. І викладаємо тарілочку. Ось так виглядає наша капуста. А ми з вами зараз посолимо наш капуснячок. Все, посолили. І залишилося ще йому прокипіти 5 хвилин і продовжимо далі. Пройшло 5 хвилин. І що нам з вами зараз потрібно зробити? Нам потрібно нашу картоплю звідси дістати. Тільки картоплю. Що ми з вами зараз і зробимо. Ось так це виглядає. І тепер нашу картопельку потрібно ось так потовкти. Тепер нашу потовчену картоплю ми знову вертаємо у наш бульйон. Добавляємо сюди нашу капусту. Добавляємо сюди пшоно. Висипаємо сюди нашу зажарку. Добавляємо сюди лимонну кислоту. Ось має бути скільки в ложки. І розколочуємо. Якщо комусь тут не вистачає або соли, або цукру, або лимонної кислоти, ви все додаєте до смаку. Закриваємо кришкою. І з моменту закипання, зараз як у нас він закипить, проварюєте 10 хвилин. Висипаємо сюди цукор, нарізаємо кропчик. Що ж, пройшло 10 хвилин. Ось така у нас виходить смакота. Додаємо сюди кріпчик ось. Ось так. Ой, дивіться, яка прелість вийшла.
Все, капуснячок наш готов. Виключаємо. Ось так закриваємо повністю кришкою. І ось так він хвилиночок 10 ще має постояти, настоятися. Густота ось така в нього. Бачите? Аромат стоїть на всю кухню. Поки ми з вами готували капусняк, уже настав вечір, тому у нас зараз буде вечеря. Трішки часу, трішки терпіння, і у вас на столі теж буде стояти така страва. Якщо вам сподобався рецепт, приготуйте, дуже смачна страва. На сьогодні в мене все. Заходьте на канал, підписуйтеся, там багато чого цікавого. Всім миру і щоб у всіх все було тільки добре.